На цьому автомобілі їздять наші земляки з міста Рожища. Дивлячись на розстріляний наскрізь пікап, з'являється запитання: а що ж з екіпажем? З радістю дізнаємося, усі живі. Коли машину почали бомбити, хлопцям довелося залишити пікап і вже пішки вибиратися з-під обстрілів. Але коли танкова атака припинилася, наші солдати повернулися за пошкодженою технікою. Ось тільки машина без ремонту уже не заведеться.
Хлопці їздили на завдання і попали якби під танковий обстріл. Одна машина повністю, ну, взагалі якби згоріла, а друга машина оця отак осколками посікло її, але думаємо, що можна відремонтувати.
Біля автомобіля зупиняються люди. Хтось фотографується, хтось плаче. Щоб поставити сюди цей пікап, довелося оббігати чимало інстанцій, але врешті дозвіл на встановлення автомобіля отримали. На автівці скринька для збору коштів. Потреба в автівках дуже велика, особливо у 14-ї бригади, в якій служать переважно волиняни. Владислав називає цю бригаду найбідовішою.
Ну, як на мене, це сама бідова бригада. Ну, от особисто я не маю ніякого фонду, я з перших днів допомагаю, я просто от організовую збір. Я сам з Рожищ, маю в Рожищах якби велику аудиторію, люди довіряють, ну, просто бачать, що робота дійсно робиться. І от, наприклад, закидаю збір, ми так стараємося просто, я внятно стараюся написати, внятно стараюся достукатися до людей, що там треба тому-то, тому-то, бригада яка і так далі. І ми якби стараємося за один день чи там за півдня назбирати суму значну, така, як потрібно на автомобіль, чи там на дрон, чи на тепловізор, і закрити цей збір. Ну от я не знаю, як, знаю багато фондів різних є, я не знаю, де ті машини і так далі.
Племінниці чоловік служить, невісткин брат уже з перших днів війни, вже ранений був, в розвідниках служить. Подружки в Бахмуті служать. Стільки, 4 чоловіка з нашої вулиці. Хлопці такі, що тільки рожати, жити і глядіти своїх дітей. А вони пішли захищати нас, нас, старих. Я не можу. Я не можу дивитися на таке. І невісткин син, ой, невісткин брат другий їздить, допомагає і ремонтує там машини. Той дзвонить йому, той приїжджає, допомагає Руслан йому ремонтувати машини. Зараз позвонив, що не приїжджає, тому що не можна зараз.
Як розповідає Владислав Демінчук, окрім автомобілів, хлопці просять буквально усе – від дронів до одягу та харчів.
Хто просить тепловізор, хто просить, наприклад, одяг, хто просить дрон, хто просить автомобіль і от таке.
Не на камеру нам Владислав розповідає про один зі складів, який просто загачений повністю харчами. Він знаходиться у Луцьку. Волонтер дивується, чому воно тут, а не в зоні бойових дій. Ми передаємо привіт водіям і екіпажу цього автомобіля. Вони великі молодці. Ми раді, що вони лишилися в цій перестрілці живі і надіємося, що вони скоро повернуться додому з перемогою.
Обов'язково, обов'язково повернуться, обов'язково вони будуть цілі, але от так як ви сказали, що ми звертаємося до всіх і луцьких бізнесменів, і не тільки, ну просто до небайдужих людей, В першу чергу хочу сказати, от, наприклад, за це авто. Ну, це авто обов'язково ми відновимо, якою ціною там би це не коштувало, грошима і так далі. Ми хочемо це авто відремонтувати, тому що хлопці 14-ї бригади не мають чим їздити, але взагалі, в кого є ще серце, в кого ще є голова на плечах, в кого ще є війна, кого вона затронула, не затронула, не знаю. Але я просто хочу достукатись до всіх людей небайдужих, щоб вони організували будь-який збір. Чи, наприклад, от там є мої контакти, є моя карточка. Хто має бажання долучитися до збору, ми будемо дуже раді, щоб ви нам допомогли.
Нагадаємо, багато волинських бізнесменів та й посадовців фотозвітують у Фейсбуці про те, які вони благодійники і як забезпечують фронтовиків необхідними машинами.
Шановні друзі, разом робимо все для того, щоб перемога найближчим часом у нас в країні відбулася. Ми віримо в Україну. Військова адміністрація все робимо для того і передаємо ці автомобілі, 10 штук, Збройним силам України. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
На відео новенькі автівки не такі, як ось ця. Ось тільки де вони, ані військові, ані волонтери сказати не можуть, чи на війні, чи ні. Не допитаєшся про це і у самих благодійників, як не намагайся.
Хочемо з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд? В мене фонду нема мого.
Ну, фонду Юрія Гупала.
Я не хочу коментувати.
А скажіть, будь ласка, про ці Mitsubishi L200 ви передавали.
Є керівник фонду Анатолій Георгійович Швапа, до нього, будь ласка, за коментарями.
Ну, але ви... А Mitsubishi L200 передавали.
Добре?
Де ви їх взяли, скажіть, будь ласка?
Ні.
Скільки передали штук?
Ну, але ви бачили, от, наприклад, хоч один автомобіль від якогось благодійного фонду, от ті новенькі, що вони відсилають, закуплені з-за кордону, їх переганяють сюди через границю і відправляють на фронт, помпезно з ними фотографуються. Чи ви бачили хоч одним? Ви їздите там кожен тиждень?
Практично завжди, да, практично завжди ми їздимо на фронт. Як вам би сказати, чесно сказати, я не знаю, як називається фонд, але знаю, що фонд передав більше як 80 бусів. Це буси були Т5, були жовтого кольору, пофарбували їх в чорний колір. Ну, по Луцьку я їх дуже багато разів бачив і декілька штук бачив на фронті.
Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Історія приватизації котельні, що знаходиться на вулиці Карбишева, розпочалася у далекому 2004 році. Тоді владці оголосили про впровадження на котельні механізму когенерації.
Цей механізм в кінцевому результаті знов спрацює на населення, не на владу, не на структури, не на олігархів, а спрацює на населення.
На кого в кінцевому підсумку спрацював механізм, ми уже знаємо. Точно не на населення. Але повернемося до того, з чого почали. Що таке та когенерація? По-простому, на котельні планували поставити диво-установки, які, окрім тепла, мали виробляти і електроенергію. Тепло і електроенергія у підсумку мали бути дешевими, тож людям щастя.
Коли буде дешеве тепло і його вдосталь буде в місті Луцьку, то, відповідно, в першу чергу це буде вигідно людям.
Тепер практично з тим самим розходом газу буде вироблятися і електроенергія, і теплова енергія.
У міста грошей для закупівлі таких установок не було. Проявив ініціативу їх купити інвестор. Останній виявився дуже щедрим. Когенераційна турбіна обійшлася йому у 1,5 мільйона доларів. Дивоустановкою владці вихвалялися, водили до неї журналістів і розповідали, що це перша в Україні турбіна, яка може забезпечити одночасне виробництво тепла і електроенергії. І от вона у Луцьку. Людям насправді замилювали очі, бо та когенерація була не чим іншим, як аферою. Колишній працівник підприємства «Луцьктепло» лучанин Сергій Сітуха каже, що з самого початку розумів, що тодішнє керівництво міста і інвестор задумали якусь мутну справу. За його словами, ту наддорогу турбіну навіть при бажанні не змогли б запустити.
Це як технічна людина, все розраховується. Там просто вони не змогли б її запустити, там по параметрам вона не проходила. Там відповідна кількість тепла, пару повинна була бути. Ну, тобто там на тій стадії, там, в принципі, вони лакшину вішали, ну, старались людям пояснювати, але на той час просто люди не чули.
Після того, як когенерацію добре розпіарили, взялися до реалізації проекту. І ось тут почався схематоз. Для того, щоб реалізувати проект когенерації у 2004 році спеціально створили підприємство ТОВ «Енергетична компанія «Луцьктеплоенерго». Її директором став Олександр Кропива. Засновниками цього підприємства були ДКП «Луцьктепло», ТЗОВ «Енерготрейд» і Волинський шовковий комбінат.
Депутати міської ради надали дозвіл комунальному підприємству «Луцьктепло» на вступ до товариства з обмеженою відповідальністю «Енергетична компанія «Луцьктеплоенерго».
Кожна згадана юридична особа зробила свій внесок у статутний фонд новоутвореного підприємства. Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» дало котельню на Карбишева. Її вартість оцінили у 6 мільйонів 973 тисячі гривень.
ТЗОВ «Енерготрейд» теж зробило свій внесок. Йдеться про когенераційну установку. Її вартість оцінили у 8 мільйонів 436 тисяч гривень. Волинський шовковий комбінат мав вкласти у новоутворене підприємство гроші. Загалом його частка у «Луцьктеплоенерго» становила 2 мільйона 513 тисяч гривень. Якщо ж у відсотковому варіанті, то частка «Луцьктепло» у новому підприємстві складала 39%, ТЗОВ «Енерготрейд» 47% і Волинський шовковий комбінат мав 14%. Тепер найцікавіше. Серед засновників підприємства «Енерготрейд», яке мало найбільшу частку у енергетичній компанії «Луцьктеплоенерго», була донька тодішнього міського голови Антона Кривицького Олена Жогалка. Також у засновниках були сини заступника Кривицького Ігор та Олександр Кирильчуки. А іще у засновниках значилися Андрій та Юрій Лучко, обидва Анатолійовичі. Припускаємо, що це можуть бути сини Анатолія Лучко, який був директором ДКП «Луцьктепло». І ще одне, на чому варто наголосити. У засновниках «Енерготрейду» значилися фірми Олександра Кропиви. Останній був і серед засновників підприємства, яке було власником Волинського шовкового комбінату. Свою причетність до підприємства «Енерготрейд» Олександр Кропива всіляко заперечував.
Ні, вибачайте. Засновником «Енерготрейд» є, одним із співзасновником «Енерготрейду» є компанія ЗАТ Capital Management Group. Думаю, неправильну таблицю подали.
А ТЗОВ «Авангард Текст» спростуйте, якщо неправда.
Ну, я ж вам іще раз говорю. Видно, на сьогоднішній день, от в мене цієї таблиці немає, я так нароком гляну. Неправильна інформація.
Місто Луцьк, стаючи одним із засновників енергетичної компанії «Луцьктеплоенерго», віддало стратегічний об'єкт – найбільшу у місті котельню. Але вийшло так, що місто отримало найменше прав у процесі прийняття рішень, бо його частка у новоствореному підприємстві становила усього 39%. Ось так з легкої руки тодішнього мера Антона Кривицького і депутатів міської ради, які дали дозвіл «Луцьктеплу» на вступ у «Луцьктеплоенерго», Луцьк лишився дешевого тепла, електроенергії і навіть котельні, яка є стратегічним об'єктом. У 2006 році через суд підприємство «Луцьктеплоенерго» приватизувало котельню. Колишній працівник підприємства «Луцьктепло» лучанин Сергій Сітуха звертався до правоохоронних органів, аби ті таки взялися за справу і довели, що приватизація була незаконною.
Я в прокуратуру звертався, прокуратура пробувала ці процеси зупинити. В апеляційному суді вони виграли, довели, що це незаконна приватизація, а в Верховному суді, ну тоді Кривицький був там, домовився, і там за 5 хвилин прийняли інше рішення.
До слова Сергія Сітуху після звернення в прокуратуру стосовно приватизації котельні виставили на вулицю, себто звільнили з підприємства «Луцьктепло». За його словами, це відбулося через його позицію стосовно приватизації котельні. Він говорив, що приватизація котельні невигідна лучанам. Як бачимо, був правий, але поплатився за свою активність у цьому питанні посадою. Нове скликання депутатів міськради на чолі із Богданом Шибою проголосувало за відміну рокового рішення попередників від 2004 року, але усе було марно. Міськрада пробувала повернути котельню у власність через суд. Теж не вдалося. Енергетична компанія «Луцьктеплоенерго», якою керував Кропива, так і не впровадила когенерацію. Дивотурбіну продали. Луцьку котельню на Карбишева 2 стали називати котельнею Кропиви. Стратегічний об'єкт міста уже майже 20 років як у приватних руках. До слова, свого часу котельню перепродали іншій фірмі. За два десятки років приватні власники котельні неодноразово шантажували місто відключенням тепла і гарячої води через борги. Подекуди лучанам доводилося і мерзнути. У 2017 році місто прийняло рішення орендувати котельню. Тож схему щодо приватизації котельні на Карбишева провернули дуже давно. Хто був до цього причетний, добре відомо, але те усе забулося. Марія Петручик для новин на часі.
Це кадри від 22 серпня. Після зустрічі з громадськістю, які висловили своє обурення меру Ківерець, який надумав розпал війни будувати стадіон за майже 150 мільйонів гривень, до нього навідались поліцейські, адже їм надійшов сигнал, що міський голова приїхав під міську раду мало того, що на новенькому Рено Колеос, яку придбали для місцевої лікарні, та ще й був за кермом. Протокол про водіння авто без водійського посвідчення склали. Але Олександру Ковальчуку вдалося неймовірне – оскаржити його в суді, який знаходиться в місті, де він є міським головою, себто в Ківерцях. У суді він заперечував свою вину.
Крім того, вказав, що 22.08.2023 року о 8 годині 15 хвилин він не керував транспортним засобом. Працівниками поліції він також не був зупинений, тому не було підстав для пред'явлення їм посвідчення водія.
Хоча в той день нам він зізнавався, що приїхав за кермом сам.
Я їжджу з водієм.
То ви казали, що ви приїхали сьогодні самі.
Весь час от сюди сьогодні приїхав. А так я їжджу з водієм. У мене є водій.
І без прав приїхав.
Водій в машині не має права. Складайте протокол.
Між тим, після складеного протоколу міського голову помітили на території сервісного центру МВС одразу того ж дня. Подейкували, що тоді він подався здавати на водійське посвідчення. Проте й на це в суді він знав, що сказати.
Також вказав, що у нього було посвідчення водія старого зразка, яке він отримав ще у 1998 році, та яке він 28.08.2023 обміняв у сервісному центрі на нове.
Хоча не так давно в апеляції, де його позбавляли прав за п'яне водіння, його захисник доводив, позбавляти прав пана Ковальчука неможливо, так як він ніколи їх не отримував.
Суд першої інстанції не вправі був застосовувати до нього стягнення у виді позбавлення права керування транспортним засобом, оскільки в нього відсутнє посвідчення водія, оскільки він ніколи його не отримував, а отже, не набував права керування транспортним засобом.
Як би там не було, але для судді Ківерцівського суду виявилось недостатнім слів свідка, який бачив Ковальчука в той день за кермом.
Тобто на день складання протоколу особа 1 мав посвідчення водія, а відтак мав право керувати транспортним засобом.
Відтак провадження у справі відносно Олександра Ковальчука закрили за відсутністю складу адміністративних правопорушень. Бо ж водійське посвідчення, виявляється, було. Втім, в Луцькому управлінні поліції, коментуючи зміст ухвали суду, повідомили, що надали туди довідку, в якій чітко прописано, що адмінматеріали були оформлені о 10 годині 40 хвилин. Інформаційна карта про отримання ним посвідчення водія була сформована о 14 годині 1 хвилині. Тож, виходить, міський голова Ківерців, сам того не підозрюючи, встановив світовий рекорд з найшвидшої здачі на водійське посвідчення. Тож цікаво, як Ковальчуку вдалося з його ж слів обміняти те, чого йому ніколи не видавали. І раз на те пішло, чи в курсі він, що в сервісному центрі обмінюють документи старі на нові не в салоні учбової машини, на якій здають практичний іспит з водіння. І загалом, чи не є конфліктом інтересів той факт, що його справу розглядали в суді, який знаходиться в місті, де Олександр Ковальчук є міським головою? Чи це просто ще одне дивне співпадіння? Юлія Остапович для новин на часі.
За вулицю пішли до суду. У вас таких намірів не виникає? Скажете, маєте нагальніші проблеми, ніж одноіменна вулиця? Ну то ви ж не віцемер Тернополя. Владислав Стемковський задля цього судового поєдинку, як бачимо, обзавівся не одним адвокатом. Напевно, посадовець так і бачить, як кожен, хто заїжджає у село Заріччя біля Володимира, читає, чия то вулиця.
Їдеш, їдеш вдень. Чия земля? Каличина.
Їдеш два. Чия земля? Каличина. Їдеш три. Чия земля? Каличина.
І от їде всенький люд до Володимира і бачить, яка то вулиця Стемковського. А чи не того то Стемковського, що в Луцьку в чужу квартиру заселився? Ні, кажуть, то його діда. Він колись подейкують, нібито комуністом був, як прийшли совєти. А інші це спростовують. Мовляв, нема таких документальних підтверджень.
Позивачі, зокрема, є відповідно сином і внуком особи, на чию честь була названа вказана вулиця. Відповідно, саме їхнє прізвище фігурує в назві вказаної вулиці, відповідно. І крім того, ваша честь, як ми зауважували, Стемковський Владислав Володимирович тривалий час був мешканцем вказаної територіальної громади.
Вулиця, до слова, раніше так і називалася Стемковського. Як писали у пресі, Антон Стемковський лише кілька місяців у 1944-му був головою сільради, а невдовзі його знайшли повішеним. Цьогоріч у березні депутати Володимирської міськради перейменували вулицю на Покровську в честь релігійного свята. І це, вочевидь, вкрай образило заступника мера Тернополя. І хоча Владислав Стемковський взявся судитися за вулицю, сам до Луцька на засідання не приїхав. Можливо, тому що тут його запам'ятали ось таким.
Скільки коштує ваш телефон?
Розумієте, я вам пояснив.
А почему? Я вас образив?
Я вас оскорбил? 2500 гривень коштує цей телефон.
Ви знаєте, що їх нема офіційно в Україні.
Я вам поясню.
Ви держчиновник.
Куплений вон, ні, я не госчиновник.
Ви заступник мера.
Я посадова особа місцевого самоврядування. Так.
Ви недавно купили джип.
Та що ви кажете? Да. Я купив машину більше року тому в кредит. Можу вам довідку теж дати.
А ще більше Владислава Стемковського запам'ятали у Луцьку після того, як посадовець взяв і заселився у чужу порожню квартиру. Сусіди розповідали, що невідомі представились працівниками ЖЕКу і просто вирізали замок із дверей.
Я возмущалась, звісно, я дуже возмущалася. Кажу, як це так чужі двері зламати? Я коли дзвонила вже і возмущалася, кажу, яке ви мали право чужу квартиру залізти? Це ж квартира іностранців. Ви розумієте, 2, і 3, і 5 років приїжджають раз на рік. Вона каже, що ви до мене кричите? Ви дзвоніть в міськраду, там звідти нам приказали, а ми це зробимо. Я позвонила в міськраду замок. Тож кажу, чужа квартира. А він мені сказав, правильно зробили.
Вулиці в Заріччі суддя таки залишив назву Стемковського. Мовляв, при перейменуванні допустили процедурні порушення.
Суд вирішив Позов задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення Володимирської міської ради.
Дивлячись на таке бажання Владислава Стемковського мати вулицю одноіменну його прізвищу, дивуєшся, як це у самому Тернополі ще нема вулиці Стемковського. Бо ж після того, як у Луцьку посадовець впроваджував програму «Дахи» за десятки мільйонів, у Тернополі заходився господарювати ще завзятіше. Почали вкладати тротуар із підігрівом. Як писали журналісти, на ділі з підігрівом виявилась лише стежина завширшки менше 1 метра, а не весь тротуар. Та й та замерзла. Чим не вулиця Стемковського? Чи перевіряли правоохоронці витрату коштів на тротуар з підігрівом, невідомо. З шатровими дахами у Луцьку теж все тихо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Звертаємося до вас, жителі села Залаззя, з таким проханням, щоб нам допомогли відновити відділення пошти. У нас раніше працювала пошта через день, всі отримували вчасно і пенсії, і посилки, і письма. Зараз вже сьогодні 9 число, тільки привезли пенсії по 9 число. Де вони раніше були, де наші гроші? Во люди навіть хочуть всі звернутися з проханням, щоб нам допомогли відновити роботу Укрпошти.
Війна була, то в 40-х роках та пошту не закривали. Ну нащо мені та газета, якщо її дві неділі вже пройшло, якщо то за новини? Нащо вони мені такі?
Сьогодні біля сільського відділення пошти у селі Залаззя людно. Окрім того, що двері пошти нарешті відчинились, так ще й привезли довгоочікувану пенсію та інші виплати.
Я робила дояркою, зараз я не здужую, мені ноги болять ходити. Чоловіка 19 числа пенсія, у мене 4-го, у мого сина він інвалід, соціальна пенсія, вона не в числах, да мені її получати, да мені брати на свят талончики, як їх оплатити. От і все. Мені, щоб відкрили пошту, у нас найбільше село в районі.
Пересувне відділення місцеві мешканці не сприймають. Люди кажуть, що в Укрпошті хочуть таким чином зекономити. Раніше тут працювали листоноша та керівник відділення. Наразі передбачена з їхніх слів лише одна посада. Ось так економлять.
Приїхала, постояла тут, постояла, вона нині ще не було четвертого. Постояла, скільки їм треба, розвернулася і поїхала. Приїхала пошта в суботу, постояла свої години, постояла, скільки їм треба, розвернулася, поїхала. О, економія на цілу пошту.
Машини заправляти є чим.
Переходити на пластикові картки не всі хочуть, оскільки в селі немає ні терміналу, ні банкомату. Їхати до Любешева, щоб отримати мізерну пенсію, теж часто нема як.
На гарячу лінію дзвонили, сказали, що нас пошта не закрила. Луцький начальник телефона не бере, побоїться взяти, не знає, що їй дати, який відповідь. Як саме получки получаєте, мільйони, а нам не можна отримати пенсії, пойти в село своє, що ми заробили своїм трудом. Під час війни позакривали пошти, ви те саме той бунт робите.
Ми звернулись за роз'ясненнями до директорки з розвитку мережі Укрпошти на Волині Валентини Варволяк. Однак вона виявилась небагатослівною.
Не коментую, тому що я не можу. Я зараз зайнята, я зараз на зустрічі з людиною. Я вам дам повний коментар, якщо ви мені дасте перелік питань. Слухайте, ну я ж зайнята людина, ну я ж теж не можу все зараз кидати.
Звісно, ми зачекаємо до понеділка і надамо більш розгорнуту інформацію щодо ситуації та чи зможуть зачекати люди з Залаззя, які, можливо, на ту пенсію ледь зводять кінці з кінцями. Якщо у вас теж є запитання до керівництва Укрпошти на Волині, пишіть на наші сторінки в соцмережах. До слова, в той час, як на відділеннях в країні відбувається скорочення, ймовірно, через економію на простих людях, керівництво тієї ж Укрпошти економити на собі не збирається. Мирослава Сябер для новин на часі. Валерій Васильчук, директор Бережанського ліцею у Любомльському районі. Як відповідальний керівник знає, що безпека школярів та викладачів лежить на його плечах. Колишній студент фізичного факультету разом з своїм колегою з Гіркої Полонки Олександром Романчуком вирішили зробити пристрій, який автоматично відчинятиме замок в укритті, як тільки регіон стане червоним.
Після того можу трошки розказати по інтерфейсу. Після безпосередньо побачимо, що двері вже відкрилися. Валерій до мене телефонує, ми спілкуємося на дану тематику, про дану проблему. І ми, поспілкувавшись, придумали, що можна теоретично щось таке реалізувати, бо всі ресурси і знання, в принципі, для цього є.
Нами було розроблено саме такий замок, розглядалися кілька варіантів замків, розглядалось кілька варіантів, як саме це організувати. Обов'язково була вимога, щоб двері не заблокувалися ні в якому випадку. Всі моменти ми розглянули. Після того, скажімо, було зроблено тестовий варіант. Тестовий варіант якраз у моєму навчальному закладі, у укритті.
Зізнаються, першу версію зробили спрощеною. Далі постійно тестували та модернізовували. Розробили мобільний додаток. Щоб презентувати свій винахід на загал, зробили міні-версію. Давайте ми спробуємо зараз,
Пробувати.
Так,
Ага.
так?
попробуйте з вашого телефона.
Відкрити замок, так?
Так.
Так. Так. У нас
Отак воно працює, так?
Двері. Так.
замок відкрився.
Зараз ми попробуємо їх закрити, так? Секундочку.
Треба чуть притримати.
Чик, закрити замок.
О, тут у нас тоді вони закриті.
Це і двері заблоковані.
Проте, що буде, якщо немає інтернету, світла та інших потрібних для автоматизованих дверей речей? Тож чоловіки зробили резервний блок живлення. Його дооснастили теж різними функціями. Він вже працює в навчальному закладі, де керівником є Валерій Васильчук. Підключили його до динаміка.
Якщо буде тривога, то включиться сирена, яка буде по школі. Ну, можливо, хтось там скаже, що там, от, у нас як по школі, там, чи ще там 3 дзвінки даємо, чи там 5 дзвінків даємо, але як нема світла, ми дзвінка ніякого не дамо. Ну, добре, як на телефоні, всіх запіщить і це все класно. О, але я ще раз кажу, якщо нема світла, на телефоні може не прийти повідомлення. А ця штука, вона забезпечує інтернет, і вона, відповідно, включить нам сирену. Червона то в нас, це в нас саме тривога включається. От. Та я.
Тривога буде спрацьовувати автоматично при оголошенні тривоги. Тобто так само, як і реле буде відкривати двері, так само у нас буде автоматично сповіщатися.
Педагоги зізнаються, окрім того, що пристрій є актуальним в реаліях сьогодення, дуже важливо бути прикладом для своїх учнів, аби ті бачили, що власноруч можна зробити корисні винаходи для суспільства.
Не скажу, що всі цікавляться, але є однозначно діти, яким це цікаво, і я думаю, що вони в майбутньому поєднають своє життя з таким напрямком. Якщо не суто IT, то, можливо, електроніка, або, можливо, це буде пов'язано. І наша молодь, я думаю, має всі шанси для того, щоб підтримувати нашу країну на цьому такому IT-рівні, про який зараз багато говорять. Коли ти розказуєш не просто якусь там суху теорію, а показуєш реальні приклади і реальні прилади, які ти сам зробив, то це досить цікаво, і вони всі в захваті від таких речей.
Цим приладом оснастили вже більше 10 укриттів. Під назвою винаходу не працювали. Кажуть, головне, що пристрій був дійсно корисним. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.